Перша помилка – використовувати прилади, які брешуть. Це може бути або будь-який електронний тонометр у пацієнта з постійною формою фібриляції передсердь, тому що воно нічого не покаже, або прилад сам по собі дає похибку. З досвіду можу сказати, що ці похибки можуть бути доволі значними, може бути і 20, і 30 мм ртутного стовпчика. Із частих помилок це виміряння пацієнтів тиску однократно. Визначити таке по щоденнику доволі просто. Якщо ви бачите, що там велика розбіжність, запитайте пацієнта, скільки разів підряд він тиск міряє. Найчастіше він на це скаже, що він міряє один раз. Тому що якщо пацієнт буде міряти 3 рази і брати там середнє значення з 3 або з 2 останніх, ці показники не будуть так відрізнятися між собою. Тому що перший раз прилад калібрується, а вже другий, третій міряє нормально.